Добрий вечір, наші маленькі друзі! З вами, як завжди, я, Тутта, і мої друзі Сашко та Марічка. Привіт!
Привіт, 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 друзі! Ми дуже чекали сьогодні казоньку. О, а про що буде казонька Тутта?
Сьогодні, як завжди, я для вас приготувала дуже цікаву та повчальну казоньку.
Я знаю, я знаю, казонька буде про білочку.
Ні, не про білочку. Сьогодні казонька називається Олівець. В одному маленькому місті жила дівчинка Ліза. Вона була дуже гарна та дуже талановита дівчинка. Вона гарно вчилася в школі, вміла писати, рахувати, а також вона ходила на танці, вміла співати, ще й малювати. Уявляєте, яка талановита дівчинка?
Ого!
І от одного разу Ліза поверталася додому зі школи і побачила, як стоїть хлопчик, дуже-дуже засмучений, і майже плаче. Вона підійшла до нього і каже: «Хлопчику, а як тебе звати?» А він каже: «Тарасику». А вона зраділа і каже: «А мене звати Ліза. А чому ти такий засмучений?» А Тарасик відповів: «Як же мені не бути засмученим? Я загубив свій улюблений олівець, який мені подарувала матуся, і я мав намалювати ним картину для неї. Уявляєте?»
Так.
Ліза поміркувала і питає: «А який той олівець був?» А Тарасик і каже: «Він такий синій, гарнесенький, а зверху у нього зіронька». Ліза каже: «Я знаю, де шукати твій олівець. Ти нікуди не йди, я зараз тобі його принесу». Зрадів Тарасик і залишився чекати дівчинку. А Ліза прибігла додому, взяла свій синій олівець, намалювала зверху зіроньку і побігла до хлопчика. Прибігла і каже: «Ось, я знайшла твій олівець». Як же зрадів Тарасик! Він подякував Лізі і побіг додому малювати картину для мами. А коли він прибіг додому, уявляєте, що він побачив?
Ні.
Що його олівець не губився, а він просто забув його на столі. Його синій олівець з зіронькою був на столі.
Як так?
І тоді Тарасик все зрозумів, що Ліза побігла до себе додому, взяла свій олівець і подарувала йому, щоб він не засмучувався. Тоді Тарас узяв два олівці і намалював дуже гарну картину для мами. А другу картину він намалював для дівчинки Лізи і подарував її. З тих пір вони почали дружити.
Ось така сьогодні казочка. Марічка, Сашко, вам сподобалось?
Так, мені дуже сподобалось тут. І мені, і мені. Ця дівчинка Ліза, вона так гарно вчинила. Бо ми, дівчата, завжди так гарно вчиняємо. Ми молодці.
Ой, Марічка, яка ти гарнюнька! Ця казочка вчить нас, що маленькі вчинки та добрі слова мають велику силу. І ви можете зробити радісним та яскравим день кожного такими вчинками та словами. Отож, бажаю, щоб ви теж трошки фантазували і звертали на увагу на тих, кому потрібна допомога. Ну, але це вже буде завтра, тому що сьогодні що?
Так.
Потрібно лягати спати.
Вже лягати.
Вже лягати. Отож, лягайте в ліжечка, а ми вам кажемо на добраніч.
На добраніч, діти. На добраніч.
І ви, мої гарнюнькі, лягайте вже спати.